Вітаємо вас на торговому майданчику «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такі Kia Ceed, які знаходяться на продажі в нас на майданчику. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, в кузові хетчбек, один і шість дизель, на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті дев'ять тисяч, в такому симпатичному кольорі. Машинка в нас стоїть на доволі непоганій зимовій гумі Фулда, на оригінальних ковпаках. Тут ми бачимо ось такі карти. Є в нас передні склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, є електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані в нас сидіння, все відповідає пробігу, не продавлене, не просижене, темний текстиль. Ось в такому стані в нас мультикермо, збережена навіть заводська текстура. Кермо ви можете регулювати по висоті та по виліту, можна зробити як вам зручно. Звідси ви можете керувати мультимедією. Ось така мультимедіа з підтримкою ем пе три, АУКС та ю ес бі. Є в нас кондиціонер, центральний замок, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Тут ми бачимо, є в нас роз'єм АУКС та ю ес бі, тут прикурювач, п'ятиступенева коробка перемикань, ось такий шкіряний підлокітник, який відкривається в два режими, ось так та ось так. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, все як нове, потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Як для кузова хетчбек, багажник доволі великий, є у нас оригінальна полочка. Якщо вам мало місця, можете скласти заднє сидіння вперед. Тут ми бачимо ось таку нішу, під нішею у нас є докатка, балонний ключ, домкрат, повний комплект. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Kia Ceed. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. дев'яносто три, як ми бачимо, крило в нас не фарбоване. Передня ліва двері водійська сто шість, також рідна фарба. Задня ліва двері сто дев'ять, дах в нас сто двадцять один, сто сімнадцять. Давайте подивимось на пройоми з водійської сторони. п'ятдесят сім, сімдесят сім, сімдесят шість, п'ятдесят дев'ять. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило дев'яносто один, ляда вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, заднє праве крило дев'яносто шість, задня права двері сто чотирнадцять, передня права двері сто десять. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. шістдесят, п'ятдесят чотири, сорок сім, сорок дев'ять. Переднє праве крило вісімдесят дев'ять і капот в нас сто тринадцять, сто десять. Як ми бачимо, весь Kia Ceed в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте подивимось на сервісну історію нашої Kia Ceed. Ось ми бачимо ось таку шкіряну папочку. Тут у нас знаходиться сервісна книга. Тут у нас вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається у дві тисячі десятому році, пробіг складав шістнадцять тисяч кілометрів, одинадцятий рік пробіг двадцять шість тисяч кілометрів, дванадцятий рік пробіг тридцять одна тисяча, далі тринадцятий рік пробіг сорок вісім тисяч, чотирнадцятий рік пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч, п'ятнадцятий рік пробіг сімдесят тисяч, шістнадцятий рік пробіг вісімдесят одна тисяча, далі сімнадцятий рік пробіг дев'яносто п'ять тисяч, двадцятий рік пробіг сто сорок сім тисяч. Ось ми бачимо, паралель, паралельно з сервісами було проходження перевірку на антикорозію. Це у нас дві тисячі десятий рік, дві тисячі одинадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік, далі дві тисячі тринадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий рік. Давайте запустимо двигун нашої Kia Ceed та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і шість дизельний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Є в нас захист двигуна. З лівої сторони, як ми бачимо, крила не крутились, не знімались. Капот також не крутився, не знімався. Ось ми бачимо проходження сервісу заміна мастила. Була проведена нуль четвертого десятого двадцять третього року, пробіг складав сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. З правої сторони ми бачимо, що крила у нас також не крутились, не знімались, капот у нас не чіпався. Лобове скло у нас стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за сім двісті. Це у нас Kia Ceed, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті дев'ять тисяч. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. По комплектації це в нас передні склопідйомники, мультимедіа з підтримкою ем пе три, АУКС та ю ес бі, мультикермо в дуже збереженому стані, машинка на доволі непоганій зимовій гумі Фулда на оригінальних ковпаках. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.